Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо підбивати підсумки загальних виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбулись 5 листопада, декілька днів назад. І у цьому відео ми будемо говорити про штат Міннесота. Хочу зазначити, що напарник віце-президентки США Камали Гарріс Тім Волц є губернатором цього штату. Це перша причина, за якою він був надзвичайно важливим для демократів. Друга причина – це те, що він є блакитним штатом, і Гарріс тут мала підтвердити перевагу демократів і здобути голоси виборників. Отже, якщо говорити про результати виборів президентської частини, вони наступні. В Міннесоті було 10 електоральних голосів виборників, 8 голосів корелюються з місцями в Палаті представників, 2 з місцями в Сенаті. Камала Гарріс здобула перевагу в цьому штаті, результат 51,1% або 1 мільйон 656 тисяч 864 голоси. Дональд Трамп 46,9% або 1 мільйон 518 тисяч 680 голосів, розрив 138 тисяч 184 голоси, розрив невеликий, як для блакитного штату. Роберт Кеннеді молодший 0,7 або 23 тисячі 989 голосів. Джил Стейн 0,5 або 16 тисяч 272 голоси. Чейз Олівер 0,5 або 15 тисяч 154 голоси. І Корнел Вест 0,1 або 3136 голосів. Камала Гарріс, повторююсь, тут здобула перевагу. Тепер рухаємося до Сенату. Тут також відбувалися вибори, і зараз ми поговоримо про їх результати. Тут без сюрпризів. Демократка Емі Клоубетар здобула перемогу, результат 56,3% або 1 мільйон 795 тисяч 708 голосів. Республіканець Райс Вайт, друга позиція і єдина друга позиція, остання. Результат 40,5% або 1 мільйон 293 тисячі 569 голосів, розрив більше ніж півмільйона голосів. І тут краща різниця у демократів, ніж президентська частина виборів. Власне, Емі Клоубетар, вона підтвердила своє місце в Сенаті від цього штату і буде представляти демократичну партію. Тепер рухаємося до Палати представників.
Одразу зазначаємо, що тут аж 8 округів, відповідно 8 місць в нижній палаті Конгресу. Розпочинаємо з першого округу. Власне, тут Бред Фінстед, республіканець, здобуває перемогу, результат 58,4% або 223 тисячі 232 голоси. Демократ Рейчел Бахман, демократка точніше, друга позиція 41,6% або 158 тисяч 916 голосів. Бред Фінстед підтверджує своє місце в Палаті представників від цього округу. Рухаємося до другого округу. Власне, тут перемогу здобула Енджі Крейг, демократка. Результат 55,6% або 231 тисяча 774 голоси. Республіканець Джо Тейрап, друга позиція 42,1% або 175 тисяч 611 голосів. Розрив тут значний, 56 тисяч голосів. І, власне, Енджі Крейг зберігає своє місце в Палаті представників від другого округу штату Міннесота. Рухаємося до третього округу. Демократка Келлі Моррісон здобула перемогу, результат 58,5% або 240 тисяч 208 голосів. Республіканець Тед Джуд, друга позиція, і вона тут фактично остання, 41,5% або 170 тисяч 426 голосів, розрив майже 70 тисяч голосів. І, власне, Келлі Моррісон займе місце в Палаті представників від третього округу. Тут також варто відзначити, що всі ці округи, вони не переверталися на іншу партію, тобто яка партія тут здобувала перевагу в останніх проміжних виборах, вони були в 2022 році, така ж партія, так, вона здобуває перевагу і в цьому виборчому циклі, представник тієї чи іншої політичної сили. Власне, коли ми будемо говорити про округа, які змінюються по партіям, ми будемо про це говорити, вони будуть також на карті заштриховані лініями. Поки що таких округів тут ми не бачимо, але в інших штатах вони будуть.
Рухаємося до четвертого округу. Результати тут наступні. Бетті Макколлум, демократка, здобула перемогу, результат 67,4% або 242 801 голос. Республіканка Мей Лор Хіонг 32,6% або 117 618 голосів. І ми констатуємо, що Бетті Макколлум, вона демократка, зберігає своє місце в Палаті представників від 4-го округу штату Міннесота. Рухаємося до 5-го округу. Ільхан Омар отримала перемогу, демократка, 75,2% або 261 061 голос. Далія Аль-Акіді, республіканка, 24,8% або 86 210 голосів. Розрив тут великий, майже 175 тисяч голосів. І Ільхам Омар, вона зберігає своє місце в Палаті представників від 5-го округу штату Міннесота. Рухаємося до 6-го округу. І, власне, Том Емер, один із лідерів республіканської партії в Палаті представників, отримує перемогу комфортно. Результат 62,5% або 260 097 голосів. Демократка Жане Гендрікс 37,5% або 155 836 голосів. Том Емер зберігає своє місце в Палаті представників від 6-го округу штату Міннесота. Цілком закономірний результат для одного з лідерів республіканської партії, як я говорив раніше. Рухаємося до 7-го округу. Власне, тут республіканка Мішель Фішбах здобула перемогу, результат 70,5% або 275 104 голоси. Джон Петерс, демократ, майже 30%, 29,5% або 114 993 голоси. І, власне, Мішель Фішбах зберігає своє місце в Палаті представників від 7-го округу штату Міннесота. Теж тут все йде закономірно. І рухаємося до 8-го округу. Він останній.
Республіканець Піт Стаубер здобуває перемогу, результат 58,3% або 247 541 голос. Демократка Дженніфер Шульц 41,7% або 176 762 голоси. І, власне, Піт Стаубер, республіканець, він зберігає своє місце в Палаті представників від 8-го округу штату Міннесота. Це що стосується Палати представників, і ми говоримо, що 4 місця в Палаті представників вони відходять до демократів і 4 місця до республіканців. Тобто тут ми не можемо говорити про перевагу якоїсь партії в контексті виборів до Палати представників. Серед губернаторів не проводились вибори. Тім Волц, він був учасником виборів з віце-президенткою США Камали Гарріс, тому до губернатора ми не переходимо. Ось такі результати загальних виборів ми спостерігали в штаті Міннесота. Очікуйте подальші випуски з аналізом інших штатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!